Сьогодні рік дві тисячі двадцять другий, місяць серпень, день дев'ятий. Людина з правами, живий мужчина Богдан проголошує і оголошує свою волю, волю народу України. Людина з правами, живий мужчина Богдан, держава Україна, Республіка, область Івано-Франківська, район Тисменицький, село Березівка, вулиця Данила Галицького, будинок чотирнадцять. Голові Верховної Ради України Стефанчуку Руслану Олексійовичу, місто Київ, вулиця Грушевського, п'ять. І кожному, кого це стосується. Но-, наказ номер десять від дві тисячі двадцять другого року, серпня місяця, сьомого дня, місто Івано-Франківськ, про оголошення стану війни та про прийняття проекту закону про оголошення стану війни номер сімдесят один чотирнадцять від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Проголошуючи свою вільну волю та керуючись своєю владою безпосередньо, утверджуючи право народу України на свобідне, повноцінне, забезпечене, достойне, багате, живе життя в самостійній, соборній, могутній, славній державі на землі, в межах кордону, який співпадає з державним кордоном Української Р С Р, беручи до уваги статтю вісім Статуту О О Н, а також беручи до уваги те, що з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року війська Російської Федерації, тобто Росії, під прикриттям спеціальної військової операції, без оголошення війни напали на землю України в межах кордону, що співпадає з державним кордоном Української Р С Р, враховуючи боротьбу народу України з окупантом для повної реалізації можливості Збройних сил України боронити батьківщину землю України від збройної агресії Російської Федерації, тобто від Росії, для збереження життя і здоров'я мужчин, жінок, дівчат і хлопчат народу України, для збереження життя живої природи та всіх живих української землі, для миру та процвітання мужчин і жінок з метою недопущення дискримінації та порушення прав і свобод людини, з метою зміцнення миру у світі без ущербу людству наказує: перше. Народ України проголошує і оголошує стан війни на землі в межах кордону, що співпадає з державним кордоном Української Р С Р. Два. Терміново прийняти належним чином по спрощеній процедурі проект закону про оголошення стану війни номер сімдесят один чотирнадцять від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Три. Пере-, перо-, переорієнтувати ставку Верховного Головнокомандувача, яка набуває повноважень працювати на оборону народу без уряду і депутатів. Чотири. Мобілізувати ресурси олігархів на захист народу України. П'ять. Створити воєнні трибунали за належністю. Шість. Всі депутати Верховної Ради України та органів місцевого самоврядування стають кандидатами на мобілізацію до Збройних сил України. Сім. Встановити військовий режим для оборонної промисловості і лікву-, ліквідувати посередників у закупівлі зброї. Вісім. Встановити спеціальний воєнний стан на кордоні. Дев'ять. Утвердити позиції О О Н і НАТО на користь народу України в обороні від ворога.
Визнати Російську Федерацію, тобто Росію, державою-агресором та розірвати з нею політико-дипломатичні та економічні стосунки, ввести секторальні санкції та повністю ізолювати Російську Федерацію, тобто Росію. одинадцять. Міжнародним трибуналом засудити Російську Федерацію, тобто Росію, за війну проти народу України. дванадцять. Агресору Російської Фед-, Російській Федерації, тобто Росії, сплатити належним чином народу України, тобто мужчинам, жінкам та їхнім родам, репарації за геноцид народу України. тринадцять. Наказ номер десять від двадцять, дві тисячі двадцять другого року з серпня місяця сьомого дня людини з правами живого мужчини Богдана прийняти протоколом. Людина з правами, живий мужчина Богдан офіційно вас повідомляє і оголошує, що в разі невиконання вищевказаної волі людини з правами живого мужчини буде скликано Всенародний трибунал, яким буде притягнуто вас і кожну уповноважену посадову особу, якими ви називаєте державними службовцями першого, другого, третього рангів категорії А, до справедливої відповідальності за геноцид народу України. Це свята воля і вибір людини з правами живого мужчини, да буде так. Наказ написано на одному аркуші, підписано мокрим чорнилами червоного кольору, значимість відмічена марками Всесвітнього поштового союзу в чотирьох одинакових примірниках, перший з яких залишається людині, другий направляється вам рекомендованим листом, третім направляється в ООН, четвертий направляється в Міжнародний кримінальний суд. Без зла і упередження, з щирістю і честю. Автограф Богдан, людина з правами, живий мужчина Богдан. Да буде так. Значить, на від-, е, на відділенні поштового зв'язку номер сімдесят шість нуль дев'ятнадцять, місто Івано-Франківськ, людина знаходиться і зачитав волю. Всім миру і добра.